Так. Крутнулася і пішла додому, а Мурась залишився сам ош- ошелешений. Він не міг повірити Мура... Мурася.
Юний житомирянин по команді старається швидко прочитати якомога більше слів за хвилину, адже так він зможе стати чемпіоном зі швидкочитання. Результат – сто п'ять слів. Такий конкурс проводить управління культури Житомирської міської ради.
Ми третій рік поспіль проводимо конкурс серед дітей «Чемпіон зі швидкочитання». Тому цьогоріч, третій рік, ми проводимо такий захід.
Конкурс триває в рамках Національного тижня читання. Позмагатися можуть діти віком від семи до дванадцяти років. Спробувати свої сили за пропозицією класного керівника вирішила і дев'ятирічна Оленка.
Мені розповіла моя класний керівник. Я погодилася, звичайно, тому що я дуже люблю читати.
Дівчина говорить, улюбленого жанру літератури немає, читає усе. Свої шанси оцінює досить позитивно, однак запевняє, перемога не головне.
Ну, мені все, все рівно, як я переможу. Мені головне, щоб це принесло задоволення і перемога не важлива.
Десятирічний Даня також серед учасників. Хлопчик навчається у четвертому класі і з читання має дванадцять балів, тому вирішив не прогавити можливість перевірити себе.
Мені просто цікаво читати, і я прийшов. Ну, я люблю читати книжки про футболістів. Буває, що читаю казки.
Лише за перший день конкурсу комісія зареєструвала близько тридцяти дітей. Кожен приходить заради різної мети, однак свою місію, говорять організатори, вони виконали.
Головна мета – це показати, що в умовах діджиталізації книга – це дуже важливо. По-перше, по-друге, ми хочемо виховати любов у дітей саме до книги.
Взяти участь у конкурсі можна шістнадцятого, двадцятого та двадцять першого грудня з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Реєструватися можна одразу на місці. Фінал проходитиме двадцять шостого числа. Призерів обиратимуть у різних вікових категоріях. На переможців чекають кубки та, звичайно, книжки. Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.